Стали, витягнули запобіжник, направили на осередок пожежі, привели в дію до повного його використання. Запам'ятали?
Рятувальники розповідають дітям, як користуватися вогнегасником на пожежі. Повторили, як розрізнити вибухонебезпечні предмети, каже восьмирічний Костянтин Немировський.
Щоб е, не попасти в халепу, а то вибухонебезпечні предмети можуть ховатись десь у покинутих будинках, в лісі або в кущах. Дізналися, якого вони бувають кольору.
По черзі долали смуги перешкод та навчилися гасити пожежі. На такому заході вперше, говорить восьмирічний Антон Приходько.
Я сьогодні проходив через тунель, зав'язував канати, тушив огонь, тільки на настоящий препятствие. А зараз малюю.
Вчиться в'язати різні види вузлів Мілана Топольнік. Перші спроби, каже, далися їй складно.
Я в'язала вже колись, але це були нитки маленькі і крючком. Зараз це тяжкіше робити. Коли ти вже зробив той, і зараз робиш той, у тебе вже починають руки плестись якось.
Прийшли на захід, аби шестирічна донька більше дізналась про пожежну та мінну безпеку, каже мама дівчинки Руслана Шелест.
На даний час безпек, мінна безпека дуже актуальне питання, і дітям з маличку потрібно про це <laughs> розказувати.
В ігровій формі діти таку інформацію сприймають краще, говорить директорка дитячої школи мистецтв Ганна Юрійчук.
Це дуже гарний захід. Нам зателефонували, запропонували, ми не змогли відмовитися, тим більше, що це дуже е, сучасно, це дуже на, на, на часі і потрібно дітей, дітям, ну, саме такі заняття обов'язково потрібні дітям.
Такий захід проводять на Уманщині вперше, розповідає речниця Де Ес Ен Ес в Черкаській області Юлія Норовкова.
Умань, Уманський район потерпав і потерпає від дій ворожої армії, так, з початку повномасштабного вторгнення. Проводимо безпекові лекції на тему мінної безпеки, пожежної безпеки, розповідаємо, що робити, якщо виявив вибухонебезпечний предмет, що взагалі таке вибухонебезпечні предмети. І взагалі мобільний клас безпеки – це спільний проєкт ЮНІСЕФ, Ем Ве Ес України, Де Ес Ен Ес України. Ми спільно формуємо культуру безпеки у дітей.
Зі слів Юлії Норовкової, нині п'ятнадцять мобільних класів безпеки працює в Україні. Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.